Сумна звістка сколихнула наше місто. Сьогодні на щиті повернувся Дмитро Чернов, який помер сімнадцятого жовтня від захворювання, пов'язаного із проходженням військової служби. Наш земляк був начальником лабораторії відділення контролю якості пального однієї із військових частин. Прощання відбулось у Спасо-Преображенському соборі. Небайдужі жителі міста, побратими та рідні зустріли героя з шаною, слізьми та вдячністю. Поховали Дмитра на Алеї Слави Сухоярського кладовища. У скорботі залишились мати, дружина та син. Світла пам'ять воїну.
Ще молимось за упокоєння душі убієнного воїна, захисника України Дмитра і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
У ліцеї Перша Білоцерківська гімназія сталося задимлення через замикання електрощитка. Завдяки швидким діям працівників закладу дітей оперативно евакуювали, ніхто не постраждав. На місце події прибули рятувальники. Директор Борис Смуток пояснив, що ситуацію вчасно взяли під контроль, а навчання тимчасово проходитиме дистанційно.
Пожежна теж приїхала вчасно, от, але і дітей ми евакуювали, це тисяча п'ятдесят дітей і сто десять працівників вчасно. От, ніхто не скаржився, задимлення було мінімальним, але все рівно треба було це зробити на випадок того, що могло це все поширитись далі до вияснення самих суто причин цього, цього стану.
На Рахівщині сорокаоднорічний мешканець Білої Церкви пішов у гори, але у тумані втратив орієнтири та не зміг продовжити подорож. Йому на допомогу прийшли рятувальники та прикордонники. Чоловіка згодом таки знайшли. Від госпіталізації той відмовився і його доправили до найближчого населеного пункту. До двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять шостого року триватимуть профілактичні заходи проти сказу шляхом відстрілу диких хижаків. Таке рішення ухвалив оперативний штаб Ради оборони Київської області. Лише за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року зафіксовано шістдесят сім випадків сказу серед тварин. Для порівняння, у дві тисячі двадцять четвертому зафіксували п'ятдесят випадків сказу. Відстріл стосуватиметься лисиць, єнотовидних собак, вовків та шакалів. Участь у заходах дозволена лише мисливцям, які мають необхідні дозвільні документи і перебувають на військовому обліку. Колективні відстріли проводитимуться у будні дні з понеділка по п'ятницю з дотриманням комендантської години.
А ще більше новин у текстовому форматі читайте на нашому сайті б ц крапка еспресо крапка ті ві. Там найсвіжіші новини міста, історії людей, інтерв'ю і фото, яких ви не побачите в ефірі. Будьте першими, хто дізнається про головні події Білої Церкви. За минулий тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня у Білоцерківському пологовому будинку народилося двадцять п'ять діток. Серед них дванадцять дівчаток та тринадцять хлопчиків. Нехай малюки зростають здоровими, щасливими та під мирним небом. Нещодавно у Білій Церкві відбулися змагання для дітей з особливими освітніми потребами. Учасниками були діти різних вікових категорій, які продемонстрували витримку та неабияку підтримку один одному. Серед гостей був тренер спортивного клубу карате «Дайтан» Руслан Гурський та американський гість нашого міста Олександр Топоровський, який неодноразово допомагав таким дітям. По завершенню турніру учасники отримали нагороди, подарунки та позитивні емоції.
Be champion, we will be proud.
Ви чемпіони, ми пишаємось вами. І немає найкращого чи найгіршого спорту. Весь спорт корисний не лише для вашого тіла, але й для вашої енергії. Тому вперед до перемог. Удачі!
Energy. So make an effort and let's win today. Good luck.
Будучи в Америці, в нього виникла така ідея провести для вас спортивні змагання. Він фінансує сьогодні всі нагороди для вас, подарунки. І так що я вам всім бажаю перемоги.
Спортсмени з Білої Церкви та Таращі привезли перемоги у складі команди Київської області. Змагання проходили з сімнадцятого по дев'ятнадцяте жовтня в місті Буча. Участь у них взяли спортсмени з п'ятнадцяти областей України. У збірну Київщини, яку представляли тринадцять команд, увійшли також спортивні клуби Білоцерківщини. Спортивний клуб «Честь» Таращанської Д Ю С Ш привіз додому три золота, два срібла та три бронзи. Команда «Вотан Тім» до Білої Церкви привезла дві золоті, дві срібні та три бронзові медалі. Білоцерківська міська федерація фріфайту та рукопашного бою виборола два срібла, а спортивний клуб «Микитюк Тім» – одну срібну медаль. А наш телеканал продовжує рубрику сюжетів про села Білоцерківської громади. У попередніх ефірах ми розповідали про старост Томилівки, Шкарівки, Терезине. Сьогодні черга очільника Храпачівського та Піщанського округів. Чи вистачає йому ресурсів, щоб організувати роботу одразу чотирьох сіл у наступному матеріалі?
Чотири села в підпорядкуванні одного старости. Дмитро Сирота опікується Піщанським та Храпачівським старостинськими округами. До дві тисячі двадцять четвертого року Піщаною керував інший староста, але він долучився до лав Зе Ес У і тепер його повноваження виконує Дмитро Романович.
У селі проживає тисяча сто вісімнадцять осіб, з яких сорок три учасники бойових дій. З них сімнадцять воювали в АТО. Троє захисників вважаються безвісти зниклими. На території функціонує школа, дитячий садок, амбулаторія, будинок культури, дві бібліотеки, стадіон, п'ять дитячих майданчиків, пересувне поштове відділення та нова пошта, три продуктових магазини. Також село багате на агрофірми, їх аж п'ять. За словами старости, споконвічною проблемою піщан є дороги, проте останнім часом за них взялися і подекуди ремонтують. Він слідкує за благоустроєм та стверджує, постійно комунікує з мешканцями.
Я е, кожного дня буваю в кожному селі в межах двох годин, я до обіда я стараюся об'їхати всі села. Після обіду я знаходжуся тут у Храпачах, це тут е, центральний офіс старости, і я тут знаходжуся. Якщо є люди звертаються з якимось питанням, все, я можу приїхати, ви, ну, поспілкуватися і вирішити питання в межах моєї компетенції. Я староста трьох сіл в зв'язку з тим, що е, населення цих населених пунктів невеличке, в межах чотириста п'ятдесят чоловік в кожному селі зареєстрованих. А в Піщані, наприклад, тисяча двісті в одному населеному пункті. Через що там один староста, а тут е, об'єднані троє сіл.
Щодо Храпачівського старостинського округу, то до нього відносяться села Храпачі, Скребиші та Глушки. На території проживає тисяча чотириста мешканців. Тут функціонують дві школи, дитячі садочки, будинки культури, три бібліотеки, пересувне відділення Укрпошти, шість закладів торгівлі, автолавка та сім агропідприємств. У своєму звіті Дмитро Сирота наголошує, що у Храпачах організоване централізоване вивезення сміття, ліквідоване стихійне сміттєзвалище, зроблене вуличне освітлення по вулиці Миру, Молодіжна, частково по вулиці Шкільна, встановлені камери відеоспостереження. Також ремонтували дороги на десяти вулицях. Самі ж мешканці одного з сіл під час нашого візиту запевнили, що нарікань на голову не мають.
З водою нормально все.
Це магазини, ціни влаштовують.
Магазини один, другий хватає тут магазини, якби гроші були.
А чого не вистачає вам в селі?
А що ж якої пенсії не вистачає у пенсіонера цього? За три тисячі прожити.
А дороги взагалі як?
Дороги нормальні, ви ж бачите, зробили. Школу теж вікна поміняли, там теж ремонти зробили добре.
Далі їдемо у село Скребиші. Бачимо досить невеличке, непримітне село, центральна дорога в хорошому стані, вулиці чисті. У звіті Сирота також розповідає про централізоване вивезення сміття, ремонт дитячого майданчика та огорожі на кладовищах. Біля будинку культури вибурили свердловину, провели воду та зробили санвузол. Крім того, відновили роботу ФАПу. Вуличне освітлення по вулиці Миру, Калинова, частково по вулиці Кільцева. Загалом провели ремонт дванадцяти вулиць і є відеокамери.
Так як е, І в других населених пунктах проблема з водою. Вода, рівень води у нас низький, і тому нехватка води. От. Тому є люди звертаються, тут є у нас річка Протока, і буває риб, рибкомбінат, там працівники риб, рибкомбінату або забирають воду, або ну, впускають воду. І коли вони забирають воду, тоді ще більш стає нехватка води.
У порівнянні з попередніми селами Глушки нічим особливо не вирізняються. Звичні сільські магазини, адміністративні будівлі, храм, де-інде з'являється молодь та працівник, який займається косінням трави. У підсумках роботи за торік староста відзначає капітальний ремонт ФАПу, благоустрій та ремонт дороги по вулиці Центральна та частковий ремонт ще по семи вулицях.
Село живе, е, люди працюють. В основному у нас на- це ферма. А так б- б- більшість людей їздить м, автобусом. Хто в Білу Церкву, хто в Київ, хто, хто куди. Ні, а так одне в нас тільки місце тут. Свиноферма, а так більш немає нічого. Ну так школа ще у нас, звісно, працює хорошо, ФАП працює в нас. Це тут пошта. Правда, хоч один раз на день, чи це й на тиждень, ну, не працює.
Не вистачає трошки часу, хотілося б більше днів.
Ну так. Да. Хотілося б, да, більше.
А ось, щоб зрозуміти, наскільки посадовець добре живе, заглядаємо в його декларацію за торік. Дмитро Сирота володіє житловим будинком у Скребишах, там же і трьома земельними ділянками, ще одна на дружині. Його автопарк складається з Hyundai ай ікс тридцять п'ять дві тисячі дванадцятого року вартістю триста двадцять чотири тисячі гривень, екскаватора, трактора та мотоцикла. У дружини Анастасії ще є ЗАЗ з причіпом. За рік у стінах міськвиконкому Дмитро Романович заробив шістсот тридцять дві тисячі гривень та отримав тридцять шість тисяч пенсії. Готівки чи заощаджень у декларації не вказав. Тож, підбиваючи підсумки нашої інспекції до чотирьох сіл, найбільше в очі кидається відсутність людей на вулицях. Чи то через їхню зайнятість вдень, чи значний демографічний спад. Загалом кожна з цих сіл Білоцерківської громади вирізняється своєю місцевістю, тишею і магічністю. Олена Бойко, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
На цьому ми завершуємо наш випуск. Дякуємо, що були разом з нами. Залишайтесь із головними новинами Білої Церкви, а я прощаюся з вами до завтра.